Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – розв*язування задач, які стосуються теми сили струму. Для початку давайте дуже швиденько повторимо теоретичний матеріал. Отже, однією із основних характеристик електричного струму є сила струму. Це фізична величина, яка характеризує електричний струм і чисельно дорівнює заряду, який проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Позначають буквочкою I велике, читається вона як І, і визначається через формулу Q поділити на T, де Q – це електричний заряд, який проходить через поперечний переріз провідника, а T маленьке – це час проходження даного заряду. Одиниця вимірювання кулон, відповідно, да, заряд у нас в кулонах. Час визначається в секундах і, відповідно, одиниці вимірювання кулон поділити на секунду отримала назву ампер на честь французького фізика, математика і хіміка Анре Анрі Ампера. Відповідно, ми з вами, пам'ятаєте, користувалися розумними трикутниками. Якщо формула для визначення сили струму І дорівнює Q на T, можна її занести в розумний трикутник. Тоді, відповідно, І сюди Q, сюди T. І, відповідно, в задачах, в залежності від того, що нам задано і що треба знайти, можна користуватися цим трикутником. Прилад для вимірювання сили струму є у нас амперметр. На схемах умовне позначення амперметра – це кружечок всередині буквочка А. Амперметри бувають абсолютно різні, є демонстраційні, лабораторні, електронні і так далі. Але головне, що ми повинні пам'ятати, що даний прилад має свої правила для використання. Перше, це треба пам'ятати, що амперметр вмикають коло послідовно, тобто по черзі з тим споживачем, в якому необхідно виміряти силу струму. Подивіться, будь ласка, на схему праворуч. Тільки послідовно, з урахуванням полярності, тобто на джерелі постійного струму, пам'ятаєте, у нас є плюс і мінус, на клемах амперметра, якщо ви уважно подивитесь, теж є у нас, да, дві клеми, і треба обов'язково зберігати полярність. Плюс від плюса джерела повинен з'єднуватися з плюсом на амперметрі, мінус, відповідно, з мінусом. І зверніть, будь ласка, увагу на третій пункт: не можна приєднувати амперметр до кола, в якому відсутній споживач струму. Тобто, якщо просто є у нас джерело і до нього ми хочемо приєднати амперметр без споживача, цього робити не можна. Це може призвести до псування обладнання або пожежі. Ось, відповідно, коротенько теоретичний матеріал, а тепер ми його будемо застосовувати для розв*язування задач. І почнемо ми із задачі наступної. Скільки електронів пройде через поперечний переріз нитки розжарення лампи за 2 секунди, якщо сила струму в нитці становить 0,32 ампера? Пригадуємо заодно алгоритм розв*язування задач. Прочитали умову, складаємо коротку. Всі числа, зазначені в задачі, прив*язуємо до фізичних величин. Час проходження 2 секунди, значить це Т дорівнює 2 секунди. Сила струму становить 0,32 ампера, значить І дорівнює 0,32 ампера. Скільки електронів, пригадуємо, кількість електронів ми з вами позначали через N. І, відповідно, тепер, склавши коротку умову, перевіряємо, чи одиниці розмірності відповідають міжнародній системі. Так, відповідають, значить, наступний крок нам треба з вами визначити кількість електронів. Давайте пригадаємо, коли ми з вами вчили електризацію тіла, да, ми казали, що сукупний заряд визначається кількістю електронів, кількістю заряджених частинок, да, на заряд одного електрона. Тепер звідси, якщо нам треба знайти кількість цих електронів, нам необхідно сумарний заряд поділити на заряд одного електрона. У нас заряд одного електрона, стандартна величина, мінус 1,6 на 10 мінус 19 степені кулонів, це завжди є. А от Q у нас відсутнє, але у нас є, подивіться, сила струму і, відповідно, час проходження. Знову таки, давайте повернемось до нашого розумного трикутника. Нам зараз треба визначити Q. Щоб знайти Q, треба I помножити на T. Отже, зазначаємо Q, у нас буде визначатися як I помножити на T. Все, ми можемо цю формулу підставити от сюди, і у нас вийде формула наступна: I помножити на T поділити на E. Підставляємо числові значення 0,32 ампера помножити на 2 секунди і поділити, давайте візьмемо по модулю, бо нам треба кількість, да, 1,6 на 10 мінус 19 степені кулона. Обчислюємо 0,32 множимо на 2 і ділимо на 1,6. Отримуємо 0,4. 10 мінус 19 було в знаменнику, значить піднімаємо в чисельник, і степінь у нас вже буде додатня. Ну і відповідно, для того, щоб кількість не може бути 0,4, треба в стандартний вигляд перевести, значить 4 на 10 в 18 степені штук. Ось таким чином ми з вами розв*язали дану задачу. Наступна задача. Значить, у нас є схема на рисунку 1, ну, занесіть її до зошита, покажіть на схемі, де можна приєднати амперметр, щоб виміряти силу струму в електричних лампочках. Знаками плюс і мінус позначте полярність клем амперметра. Знову таки, давайте уважно розглянемо, що у нас взагалі є на нашій схемі.
Ось це у нас гальванічний елемент, да? Причому пригадуємо, маленька рисочка коротка – це знак мінус, велика риска – це знак плюс. Значить, відповідно, струм іде від плюса до мінуса за годинниковою стрілкою. Є дві електричні лампочки, ось вона одна, ось друга, і є вимикач або ключ, ось він замальований. Тепер, відповідно, куди ж можна приєднати амперметр? Ми з вами щойно пригадали, що амперметр під'єднується послідовно до споживача. Значить, ось у мене лампочка 1, значить, я можу от сюди вмикнути амперметр, от сюди я можу вмикнути амперметр, сюди я можу вмикнути амперметр, сюди я можу вмикнути амперметр. Тобто в будь-яку точку електричного кола, головне, щоб виконувалося у нас правило послідовності. Ну і відповідно, в залежності від того, навіть якщо ось такі у нас варіанти, да, знову-таки пригадуємо, у амперметра є вхід і вихід. Да? Значить, відповідно, якщо звідси пішов плюс, то тут повинен бути плюс, тут мінус. Якщо, наприклад, не цей варіант, а ось цей варіант, знову-таки, да, вихід і вхід. От звідси йде плюс, значить тут буде плюс, тут буде мінус. Якщо далі будемо продовжувати, да, вхід і вихід, відповідно, от, як іде за годинниковою стрілкою плюс, значить тут повинен бути плюс, тут повинен бути мінус. Ну і відповідно тут аналогічно, да, значить, якщо звідси ми йдемо, тут повинен бути плюс, тут повинен бути мінус. Який із варіантів ми оберемо, ну, не має значення, головне пам'ятати, перше, що послідовно, і друге, з урахуванням плюса і мінуса, або полярність це називається. Наступна задача. Сила струму в провіднику 200 мА. Протягом якого часу через поперечний переріз провідника проходить заряд, який дорівнює 24 кулона. Знову таки прочитали умову задачі, складаємо коротку умову числа, прив'язуємо до фізичних величин. Сила струму 200 мА. Сила струму 200 мА. Протягом якого часу пройде електричний заряд 24 кулони. Відповідно, час нам треба визначити, це буква Т. Записали коротку умову, далі перевіряємо систему Сі. Міліампери, давайте пригадаємо, приставка маленька М читається як мілі, і це є не що інше, як 1 тисячна. Так, тому 200 міліамперів, щоб перевести в ампери, треба помножити на 0,1 тисячну, або, відповідно, буде 0,2 ампера. Все, кулони нас влаштовують. Наступне, знову-таки, подивіться, у нас є сила струму, є заряд, треба знайти час. Значить, Повертаємося до нашої розумного трикутничка нашого, і, відповідно, тепер нам треба знайти час. Щоб знайти час, треба Q поділити на T. Значить, повертаємось до нашої задачі і зазначаємо T у нас буде визначатися як Q поділити на I. Так, Q у нас є, I у нас є, все нормально, значить, підставляємо числові значення. 24 кулона поділити на 0,2 ампера, відповідно, отримуємо 120, ну і, відповідно, час в секундах. Так, наступна задача. Подивіться, будь ласка, уважно, вже є схема. Да? Нас просять, точніше, є електричне коло, нас просять накреслити схему цього електричного кола, позначте на ній полярність клем амперметра. Як, на вашу думку, зміниться показ амперметра, якщо одна із ламп перегорить? Ну, давайте по черзі. Для початку давайте малювати. Для того, щоб замалювати, пригадуємо, уважно розглядаємо, що у нас зображено. І я буду позначати. Одиничка – це у нас джерело. Так, далі рухаємось за годинниковою стрілкою, друге – це джерело. Так, це у нас ключ або вимикач. Далі третій елемент – це електрична лампочка. Четвертий елемент, буква А, видає і говорить про те, що це амперметр. Так, п'ятий елемент – це у нас знову-таки електрична лампочка. І всі вони з'єднані між собою дротами. Уважно подивилися, розгалужень у нас ніяких немає, всі елементи з'єднані по черзі. Починаємо малювати завжди з джерела. Значить, пригадуємо, коротка палиця вертикальна мінус, велика плюс. Плюс зараз праворуч, значить, відповідно, ось я малюю мінус, плюс, це моє джерело. Від джерела йдемо на ключ. Пригадуємо, ключ – це як у нас мост, який розвели. Так, далі електрична лампочка. Від електричної лампочки йде амперметр, від амперметра йде знову електрична лампочка, і від електричної лампочки на джерело на мінус. Все, всі умови ми з вами замалювали. Тепер позначте полярність клем амперметра. Знову таки, ось вхід, да, ось вихід амперметра. Знову таки, плюс іде за годинниковою стрілкою, значить, тут буде плюс, тут буде мінус. І тепер питання останнє залишилося, як зміняться покази амперметра, якщо одна з ламп перегорить. Давайте отут уважно поміркуємо. Лампочки, зараз всі елементи у нас всі, включаючи вимикач, включаючи амперметр, з'єднані послідовно. У разі такого з'єднання, якщо виходить із ладу хоча б один із приладів, все інше не працює. Тому, якщо, наприклад, лампочка ось ця виходить із ладу, так, то вона буде відігравати свою роль ключа, який розмикнули. Тому, в принципі, тут сила струму у нас буде показувати 0. Тобто схема далі не працює. Це запам'ятовуємо.
Наступне завдання. На рисунку знову показано вимірювання сили струму в електричному колі. Накресліть схему кола, позначте полярність клем амперметра, визначте заряд, який проходить через поперечний переріз нитки розжарення лампи за 10 хвилин. Знову таки, давайте уважно подивимось, що у нас є. Починаємо завжди з джерела. Значить, оце у нас джерело. Так? Далі рухаємося за годинниковою стрілкою, другий елемент – це у нас ключ. Далі за годинниковою стрілкою третій елемент – це електрична лампочка. Далі четвертий елемент, буква А видає, що це амперметр. І далі він замикається назад на джерело струму. І тут, бачите, винесено шкалу амперметра, це вже для кількісного розрахунку. Отже, спочатку малюємо схему. Знову-таки починаємо із джерела. У нас ліворуч мінус, праворуч плюс, значить ліворуч повинно бути палиця коротша, ніж праворуч. Позначили мінус плюс. За годинниковою стрілкою малюємо від джерела до ключа, ключ у вигляді мосточку, від ключа до електричної лампочки, це кружечок з хрестиком, від лампочки до амперметру і, відповідно, від амперметра до джерела струму. Ось таким чином ми з вами замалювали електричну схему. Далі позначити полярність клем амперметра. От вхід, вихід. Да? Плюс іде звідси, мінус буде ось тут. Позначили. І тепер визначити заряд, який проходить через поперечний переріз, якщо час проходження 10 хвилин. Так, і відповідно тепер ми користуємося, що у нас є сила струму, ось наша шкала амперметра, але для того, щоб записати значення, нам треба визначити ціну поділки цього приладу. Давайте пригадаємо, як ми визначаємо ціну поділки приладу. Нам треба взяти два сусідніх числа, нанесених на шкалі, це у нас 0 і 1, значить ціна поділки визначається як різниця сусідніх чисел, нанесених на шкалу, поділити на кількість світлих проміжків між цими числами. У нас їх тут, якщо порахувати, буде 10. Значить, одна маленька рисочка на амперметрі – це буде 0,1 ампера. Значить, тепер рахуємо, скільки рисочок зараз показує наш амперметр. Раз, два, три. Три рисочки, так? Ось наша стрілочка, три рисочки, значить сила струму, яку зараз він показує, буде 0,3 ампера. Відповідно, тепер нам треба визначити електричний заряд, який проходить через цей провідник. Записавши коротку умову з використанням рисунка, перевіряємо, чи всі у нас в системі Сі. Ні, не всі. 10 хвилин перевести треба в секунди. В одній хвилині 60 секунд, значить це буде 600 Секунд. Ну і тепер знову таки користуємося нашою формулою, да, нашим трикутником. Треба знайти Q, значить, треба силу струму помножити на T. Силу струму множимо на T, значить, Q визначається як I помножити на T. Підставляємо I у нас 600 секунд, час у нас, вибачте, I 0,3 ампера, час 600 секунд. І, відповідно, множимо число на число, 6 на 3 – 18, да, буде 180 кулонів. Це буде наша відповідь. Наступна задача. Чому дорівнює сила струму в провіднику, якщо за 10 секунд через його поперечний переріз проходять 2 на 10 в 20 степені електронів? Знову таки записуємо коротку умову. Значить, час проходження струму у нас 10 секунд, проходить кількість електронів, у нас уже сьогодні ми згадували цю фізичну величину, 2 на 10 в 20 степені, і треба визначити силу струму в провіднику. Записали коротку умову, перевірили, всі розмірності нас влаштовують, пригадуємо формулу. Сила струму – це є заряд, який протікає по провіднику за одиницю часу. Т у нас є, немає Q, але пам'ятаємо, загальний заряд визначається добутком кількості заряджених електрончиків на заряд одного електрона. Заряд одного електрона ми теж сьогодні з вами вже згадували. Отже, всі три значення у нас є. Підставляємо N – це у нас 2 на 10 в 20 степені. Заряд електрона ми візьмемо по модулю, значить, це буде 1,6 на 10 мінус 19 степені кулона. Так, і відповідно час у нас 10 секунд. Рахуємо. 2 на 1,6 це буде відповідно 3 цілих у нас 8 десятих. Да? Помножити 10 в 20 помножити на 10 в мінус 19, 20 мінус 19 залишиться 10 в першій степені, або просто 10, і тут поділити на 10 секунд. Ці десятки скорочуються і залишиться 3,8 ампера. Так, і ще одна задача. Бачите, шкала амперметра, мілі, причому амперметра, зверніть увагу. Який струм тече через амперметр, зображений на рисунку. Щоб визначити, треба перше визначити ціну поділки приладу. Знову таки, беремо два сусідніх значення, нанесених на шкалу. Ну, наприклад, 0 і 1. Знаходимо їх різницю і ділимо на кількість світлих проміжків між цими двома числами. Якщо порахувати кількість світлих рисочок, це їх буде 10. Значить, зараз ціна поділки 0,1 міліамперів. Зверніть увагу, бо мілі на шкалі. І тепер, що показує наш прилад? Значить, сила струму, яку він показує, складає 1 ціла, раз, 2, 3, 4. 4 поділки, кожна із яких по 0,1, значить 1 плюс 4 поділки, кожна по 0,1 Десята, значить, відповідно, буде 1,4 міліампера. Ось таким чином ми з вами сьогодні порозв'язували задачі, які стосуються сили струму і використання її формули. На сьогодні все. До наступної зустрічі!